Добрий день, дітки! Сьогодні в нас зустріч народознавства, і ми з вами поговоримо про млинарство. Млинарство – це переробка зерна на борошно. Людину, яка цим займалася, називали мирошник або млинар. В Україні ще з давніх давен для розмелювання зерна на борошно або для одержання круп вживали зернотерки або млини. Перші водяні млини відомі ще двісті років тому. Вони не були так широко використані, було їх мало, і борошно молотили далі на жорнах. Їх приводили в рух за допомогою коней або волів. Що таке жорна? Це два великих важких каменя, поставлені один на одний. Між ними сипали зерно і перетирали. Стали відомі вітряні млини. Майже в кожному селі були млини, які обертала звичайна вода з річки через струмочок. Угу. В той час млини не тільки переробляли зерно на борошно, а й нерідко використовували для інших виробництв. Різали дрова, виробляли папір, а також порох. Похід чи поїздка до млина, або ще називали вітряк, завжди була подією. Вітряк, наближений до неба, до сонця, сприймався як церква, як храм і увінчував собою цілий рік важкої хліборобської праці. Млин – це не тільки споруда, це територія, така сама, як церква, як ярмарок, місце для спілкування. Тут люди обмінювались новинами, укладали угоди, жартували. А скільки естетичної радості дарували вітряки! Вони найчастіше були за селом, на високому відкритому місці. Вільний вітер, вітер з волі, такий чудовий краєвид аж до горизонту. Вітряки наче кликали в небо. Вітряки або млини – це втілена мрія про небо і політ. А скільки щастя млин давав дітям! Поїздка на млин – це не тупцювання з мішками в очікуванні їжі. І зараз старі люди, кому за вісімдесят років, пригадують, що коли ще були хлопчиками та дівчатками, бігали кататись на крилах вітряка з сусідськими дітьми.
Ось бабуся Наталя, якій вже вісімдесят шість років, пригадувала.
Скільки себе пам'ятаю, вітряк існував завжди. Дід брав мене з собою, і це було як на свято. Мав млин чотири вітрила. Хлопці були сміливішими, то трималися за крила довше, і крила несли їх високо, наче на небо. Дівчатка чіплялися і стрибали низенько.
Ось який випадок з дитячого життя розповіла бабуся Наталя нам. Ну а зараз ми трішечки відпочинемо. У нас фізхвилинка.
Раз, два, ліво, право, тулуб вліво, тулуб вправо. Стати разом на носки, а тепер на ніжки встали, кубиками постучали. Раз, два, ліво, право, тулуб вліво, тулуб вправо. Стати разом на носки, а тепер на ніжки встали і додому всі помчали.
Вдень хлопці йшли коней напувати мимо млина, скупаються та й назад у степ ідуть. Знов повз млин проїхали, бувало й балувались, і чіплялись за крила. Млин, як і церква, був орієнтиром або дороговказом. Перше, що люди бачили, повертаючись додому, і останнє, що бачили, прощаючись з селом, це помах вітрякового крила долоні або церковні маківки. Млин – це не тільки споруда, це територія, така сама, як церква, як ярмарок, місце для спілкування. Тут люди обмінювались новинами, укладали угоди, жартували. Село вже огортали сутінки, а на млинах і на церкві ще ясніло сонечко. Церкви вітряки продовжували світловий день.
Колись возами селяни підвозили мішки із збіжжям до млина. В очікуванні черги проводились неспішні розмови про врожай, про дітей. Шуміла вода в лотках, скрипіло колесо, що крутило важкі жорна. А посивілі від муки мирошники сипали в мішки тепле борошно. Біля млина завжди вирувало життя. Це було його сільське сердечко, адже без борошна не було ні хліба, ні паляниці у сільській хаті. Ну, а потім уже були електричні млини, і під ними стояли не вози, а вантажівки. Ну, все одно чимало млинів по селах мали роботу. Діти, ми так багато сьогодні про млинок розмовляємо, а чи є про нього казочка? А хто ж до нього ходив, а хто не хотів? Давайте ми переглянемо цікаву казочку про півника та мишеняток.
Півник і двоє мишенят. Жили собі двоє мишенят, Круть та Верть, і півник голосисте горлечко. Мишенята було й тільки знають, що танцюють та співають, а півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. Круть, верть, став гукати півник. А гляньте-но, що я знайшов. Поприбігали мишенята та й кажуть. Коли б це його змолоти? А хто молотиме? Питається півник. Не я, отказує одне мишеня. Ну і не я, каже й друге мишеня. Я обмолочу, каже до них півник і взявся до роботи, а мишенята й далі граються. От вже й обмолотив півник колосок та й знову гукає. Гей, круть, гей, верть, а йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив. Поприбігали мишенята. Треба, кажуть, зерно до млина однести та борошно намолоти. А хто принесе? Питає півник. Не я, гукає круть. Ну й не я, гукає верть. Ну, то я однесу, каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят.
Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс. Поприбігали мишенята, пораділи. Ой, півнику, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечки спекти. А хто ж міситиме? Питає півник. А мишенята й знов своє. Не я, пищить круть. Ну і не я, пищить верть. Подумав, подумав півник та й каже. Доведеться, мабуть, мені пекти. От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі. А мишенята вже й тут, і гукати їх не треба. Ох, і голодний же я, каже круть. А я який голодний, каже верть. Та й посідали до столу. А півник і каже. Стривайте но, стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенята. А хто його обмолотив? Ти, вже тихіше відказують круть із вертем. А тісто хто місив? Піч витопив, пиріжків напік. Ти, вже й зовсім нищечком кажуть мишенята. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити з-за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких лінюхів пиріжками пригощатиме?
Зорова гімнастика.
Дітки, сьогодні ми знову з вами поринули в історію, дізналися історію млина, завдяки якому скільки було вироблено борошна і скільки було спечено хліба, паляничок, пиріжків. І в кожній хаті пахло свіжим хлібом. Ми з вами закінчуємо зустріч. Я кажу вам до побачення, до зустрічі!